На 22 рік, коли ми аналізували той стан, в якому були наші маріупольці, і скільки з них могло б бути загиблим, тоді наша цифра, вона десь була приблизно там 22 тисячі. Ну, це як ми порахували? Ми розуміли, коли ми оцінку пошкоджень робили, що там кожна друга будівля багатоповерхова, вона була знищена. Під час російських обстрілів люди ховалися в підвалах цих будівель. От якщо порахувати навіть математично, то ми розуміємо, що це більше 20 тисяч знаходились в будинках, які потім Росія їх зносила, вивозила, ну, скриваючи свої злочини. По зйомкам, які нам надали наші європейські партнери, на травень 22 року ми бачили, що там майже 6 тисяч приватних будівель було пошкоджено і знищено. То також, якщо припустити чисто арифметично, ми бачимо, що ще там більше 3 тисяч могли людей знаходитись. Але це так, знаєте, як математичне припущення, і знов, ну, це, напевно, ще більше ну, там, емоції.